У лютому 2014 року на Київщині зникла Хоменко Ганна Василівна. На прохання родичів до служби розшуку звернулася їх знайома.
Добрий день, мене звати Людмила. До мене звернулися мої знайомі із села Станішівка Іванківського району Київської області, Бобровська Ніна Миколаївна, з проханням допомогти у розшуку її матері Хоменко Ганни Василівни.
Хоменко Ганна Василівна, 1930 року народження, мешкала на Київщині у селищі Станішівка разом зі своїм чоловіком. Жінка все своє життя пропрацювала у колгоспі. Крім того, доглядала і за власним господарством. Через поважний вік в пані Ганни почалися проблеми зі здоров'ям. Вона частково втратила пам'ять, тож до неї приїхала донька. Вона оселилася у сусідній хаті і регулярно доглядала за літнім подружжям. Жінка розказала, що в ніч на 18 лютого вона, як і завжди, пішла до себе додому переночувати, а на ранок, коли повернулася до батьків, Ганни Василівни вдома не було. Вона пішла з дому у невідомому напрямку приблизно о 5 годині ранку. Родичі Ганни Василівни вже тривалий час намагаються її відшукати, однак поки не знайшли жодної зачіпки. Відтак дуже розраховують на вашу допомогу.
Звертаюся до всіх з проханням, якщо вам випало на долю зустрітися або бачити випадково Хоменко Ганну Василівну, повідомити родичам, а саме доньці Бобровській Ніні Миколаївні за телефоном 097 548 90 42. Бабуся Ганно, ваша донька Ніна, ваші внуки сподіваються на скору зустріч з вами. Вони не втрачають надію, що вони як можна найшвидше зможуть вас обійняти і зустріти вас у вашій домівці.
Якщо у вас зникла близька людина, телефонуйте на безкоштовний з усіх стаціонарних телефонів в Україні номер служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14.